Представники поліції одними з перших прибувають на місця надзвичайних подій і значну частину робочого часу проводять у безпосередньому контакті з цивільними та військовими. Відтак важливо навчитися надавати психологічну підтримку. Трьохденний тренінг провела організація Ізраїльської коаліції травми.
Ми працюємо з різними категоріями населення в Україні, надаємо психологічну допомогу і просвіту в контексті надання першої психологічної підтримки та самодопомоги, спрямовано на те, щоб надати нашим землякам можливість зберігати власне психічне і фізичне здоров'я і виходити з різних травмуючих ситуацій з найменшими втратами.
Упродовж тренінгу правоохоронці навчились грамотно надавати первинну психологічну підтримку населенню під час кризової ситуації, опанували навички психологічної самодопомоги. Одним з найважливіших моментів навчання стала тема, присвячена вмінню правильно спілкуватися з ветеранами, які мають травматичний досвід.
Это бронежилет, который охраняет гражданское общество от всех ужасов, происходящих на войне. Хотелось бы передать им опыт общения с военнослужащими, которые иногда сталкиваются с непониманием, так как и те, и те люди делают что-то добро, хорошее на пользу государства, а между ними иногда происходят конфликты. И я приехал с той целью, чтобы хоть чуть-чуть помочь сгладить вот эти вот конфликты, которые происходят между полицейскими и военными на личном опыте, на опыте государства Израиль, как это работает у нас.
На думку експертів, головне навчитись у будь-якій ситуації вести діалог з ветеранами так, щоб одним необережним словом не викликати у них флешбек з непередбачуваним розвитком подій та повернення до пережитої травматичної ситуації. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».